Друзі, в мене є новина. Ця новина полягає в тому, що я отримав по пошті листа. Це був незвичний лист, а лист з фотографією. На жаль, на листі не було написано, від кого він, але фотографія вас точно здивує. Ви просто подивіться, що це. Це справжній літак. Так, мені хтось скинув фотографію звичайного літака. Але що ж тут такого незвичного, спитаєте ви? А незвичне те, що я захотів створити свій власний літак. Можливо, він не вийде таким красивим, але я буду старатися. І потрібно буде спитати про допомогу у селян. Як ви гадаєте, чи вийде в мене створити свій літак? Для того, щоб його створити, нам потрібно буде багато заліза. Дуже багато заліза. А це означає, що один я точно не справлюсь. Як добре, що в мене є мої селяни. Я сподіваюся, що всі мені з цим допоможуть. Так, селянин?
Га?
Друзі, по-перше, нам потрібен план, як нам його зробити. Спочатку я думаю зібрати всіх селян, щоб повідомити їм про цю новину. Потім потрібно буде обрати відповідальних людей, так як літак не така і проста машина, а техніка, яка потребує великої інженерії. Я сподіваюсь, що хтось з селян мені з цим допоможе, так як проект насправді великий. Я сподіваюсь, що їм будуть використовуватись всі селяни. Гей-гей, селяни, підходьте, будь ласка, в мене є оголошення. Селяни, селяни, я хочу зробити щось дуже цікаве і велике. Я сподіваюсь, вам це сподобається. Я знаю, що ви любите велику техніку. Я можу припустити, що дещо ви можете про неї знати. І 100% дехто любить літати. Тому я пропоную вам зробити літак.
Що? Справжній літак? Як ти це собі уявляєш?
Так, я розумію. Для цього як мінімум потрібно багато заліза.
Не тільки заліза, друже, а й ще мізків, щоб його зробити.
І це також я розумію. Але я вірю у наше село і знаю, що тут хтось є з інженерів, а особливо ті, хто люблять техніку.
О, це я.
Це вже супер! В нас є один кандидат.
Хлопче, для того, щоб зробити літак, нам потрібно скинутись усім селом, ти це розумієш?
Так, пане, я все розумію, але мені здається, що це того коштує.
Ну так, літак це дуже Класна річ. Слухай, а що якщо ми зробимо маленький літак, не такий великий, але ним будуть всі користуватись?
Супер! Я з вами згоден. І це не буде так важко.
Але ти повинен знати, що він хоч і маленький, але затрат також буде багато.
Добре, пане. Мені здається, люди, що нам потрібно всім скинутись. Хто чим може. Чи залізом, чи грошима. Дехто буде робити конструкцію, а дехто буде лише дивитись. Але я вірю, що всі ми зможемо разом це зробити.
Друже, я хотів з тобою поговорити про це більше.
Добре, пане, я весь в увазі.
Слухай, нам потрібен спеціальний станок. Літак штука важка, але за допомогою цього станку ми зможемо його зробити.
Пане, це просто суперово. Підкажіть, де можна його взяти?
Друже, його можна тільки купити. Для нього потрібно зібрати 5000 доларів.
Ого, це дуже велика сума. Але мені здається, що якщо ми всі скинемось, то це буде можливо.
Добре, тоді потрібно зібрати з усіх стільки, скільки вони можуть дати, і подивимось, чи нам вистачить.
Друзі, якщо вам імпонує ця ідея, я залишу тут скриню. В ній ви зможете залишати стільки грошей, скільки вважаєте за правильне залишити. І нехай це буде невеликий літак, але ним зможуть користуватися всі. Тим паче в нас буде цей станок. А можливо, ми потім будемо робити літаки для всіх селян по всьому світу. І таким чином зможемо заробити ще більше грошей, ніж ми вкладемо. Тому добре подумайте, скільки ви залишите грошей. Друзі, ось я і поставив скриню. І щоб дати приклад, я залишу тут свою $1000. Дочекаємося вечора і подивимось, скільки нам вдасться позбирати грошей. Друзі, ось вже і вечір. Як ви бачите, багато селян біля скрині. Давайте подивимось, скільки тут грошей. Капець, просто подивіться на це. Тут більше, ніж 5 тисяч. А точніше, тут 6125 доларів. Друзі, нам не лише цього вистачить на станок, а й вистачить на все інше. Тому ми одразу закупимо все залізо і всі інші мікросхеми. Я вже чекаю, не дочекаюся, коли я зможу політати. Я навіть не уявляю, як це круто. Друзі, ось і настав той день, коли ми заказали ту станцію. Але це було не все. Ми назбирали достатньо грошей для того, щоб закупити матеріалів. Тому як тільки прийде станція, ми одразу почнемо робити літаки. Як ви бачите, ми назбирали цілу скриню. Тут є спеціальні панелі, редстоун, залізо і скло. Тому всі необхідні матеріали в нас вже є. Пане селянину, підкажіть, як довго нам чекати на цей станок?
Хлопче, ми його тільки замовили. Почекай, будь ласка, кілька днів і все буде.
Супер! Мені здається, це величезний шаг для нашого села.
Я з тобою згоден.
А підкажіть, чи ви раніше користувалися цим станком, або ви вже робили десь літаки?
Так, раніше я навчався на будівельника літаків. Я був інженером.
Вау! Це дуже цікаво. Друзі, я вже чекаюсь, не дочекаюсь. А поки я чекаю, подивіться, який в мене цікавий віслюк. Так, він вміє стрибати. І тепер в мене буде цілих два транспорти. Перший — це віслюк, а другий — літак. Я згоден, що це незвичне поєднання, але й віслюк в мене незвичний. Друзі, ось і прийшла ця станція. Все село зібралось тут. Ну що, я починаю його ставити. Пане селянин, в нас це вийшло. Тепер станок в нашому селі.
Це супер, Діксі! Я нас всіх поздравляю.
І я вас вітаю, пане селянин, і всіх мешканців нашого села.
Добре, а тепер бери, заходь в цю станцію і починай робити літак.
Ви гадаєте, я сам зможу це зробити?
Звичайно, в тому станку вже все є.
Добре, тоді я приступаю. Друзі, я беру всі деталі, які в нас є. А перед цим давайте ще раз подивимось, який літак я собі хотів би. Так, це той самий літак, який мені надіслали листом. Я дуже сподіваюсь, що я зможу зробити такий літак на цьому станку. Отже, беремо всі деталі і заходимо в станок. Ой-ой, друзі, подивіться! Це справжній спортивний літак. Як ви бачите, всі матеріали в мене вже є. Друзі, як виявилось, для цього літака потрібний ще двигун. І, на щастя, в одного з наших селян він був. Він зняв його зі своєї машини. Ставимо сюди і крафтимо його. Друзі, ви готові? Наш перший літак. Тепер давайте його відкриємо. Ви просто подивіться, який він красивий. Так, можливо, він не такий великий, як на фотографії цей, але нас і так все влаштовує. Ну що, мені вже не терпиться заправити його і політати.
Беремо каністру і починаємо його заправляти. Майже заправили все. Тепер можна сідати літати. Друзі, це просто неповторимо. Я його розвернув і починаємо взлітати. Друзі, я лечу. Перший тест-драйв успішний. Через те, що він маленький, він дуже спритний. Ви просто подивіться, яке все маленьке. Цікаво, чи зможу я долетіти до сонця. До сонця вряд чи, але от щоб нічого вже не бачити, це точно. Напишіть в коментарях, чи хотіли б ви володіти літаком. А поки я буду саджати літак, напишіть в коментарях, чи сподобалась вам ця серія. Обов'язково передивляйтеся мій плейлист з пригодами по Майнкрафту. Підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Далі буде ще більше цікавого контенту. Друзі, всім пока!